Ви будете здивовані, настільки змінюється життя, коли ти стаєш емігрантом. У тебе ніби включається запасний план Б для виживання. Мозок починає думати по-іншому, з'являється купа ідей, і із сплячого єнота, який нічого не хотів, бо і так все норм, ти включаєш турборежим, бо без нього тут просто не виживеш. І саме тоді твоє життя починає змінюватися. Ти, як насінина, яка лежала довго в землі, раптом починає проростати. З кожним новим ростком ти думаєш: ого, я і це можу. Але насправді так може кожен. Тобі не потрібно ставати емігранткою, щоб почати нову себе. Можна залишатися там, де ти є, і навчитися повертатися до себе, навчитися себе любити, поважати, відчувати себе, бути впевненою в тому, ким ти є. Бо все починається з голови, зсередини. Якщо ти не можеш знайти в собі любов чи впевненість, просто напиши мені. Я знаю, як тобі допомогти. Я поруч. І я знаю, як пройти цей шлях разом.